Слава Богу, брати і сестри. Маємо сьогодні хороший час знову зібратися в домі Господньому. Брати і сестри, це є благословення для нас, що ми отак можемо разом зібратися, послухати Слово Господнього. Я хотів би, щоб наше серце сьогодні воно стало в насторожі для того, щоб ми почули те слово, яке Господь Він буде говорити до нас. Я хотів би зачитати місце із Слова Божого, це записано Євангелія від Луки, 5 розділ. Буду читати із 23 вірша. Луки, 5 розділ з 23 вірша. Що легше сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи сказати, уставай та ходи? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Тож каже він розслабленому, кажу я тобі, вставай, візьми ложе своє та й іди у свій дім. І той зараз устав перед ними, узявши те, на чому лежав, і пішов у свій дім, прославляючи Бога. Знаєте, брати і сестри, я думаю, що нам всім добре відома ця історія, коли чотирьох друзів вони принесли свого брата і свого друга, свого брата принесли в дім, де був повний, не було куди зайти, і вони розібрали дах. Вони прийшли, бо в них було велике бажання перед Ісусом. Вони мали, що якщо Він прийде до Ісуса Христа, Ісус Христос, Він його ісцілить. Я читав ці слова, де сказав Ісус Христос, Він каже, що Син людський, Він має владу, щоб прощати гріхи. Алілуя. І знаєте, брати і сестри, ми маємо сьогодні хороший час. Я знаю, що цей голос Ісуса Христа, Він, як і колись, Він сьогодні звучить в нашому зібранні. Господь сьогодні має владу і силу, щоб простити твої і мої гріхи, коли ми приходимо до лиця Його щиро. І коли ми приходимо з вірою, знаєте, можливо, десь якісь обставини в житті нашому, можливо, якісь переживання, і як цього розслабленого нема сили, щоб самому піднятися. Десь брати і сестри, вони підтримують тебе, вони підносять, і ми всі разом, брати і сестри, ми підносимо один одного на руках молитви, ми несемо, і ми принесемо до лиця Ісуса Христа. Але, можливо, тобі потрібно сьогодні возвати до Господа, щоб Господь, Він щось змінив, якось перемінив твоє життя. Можливо, якісь оці є твої відносини з Ісусом Христом, яких треба поміняти. Я хотів би, брати і сестри, щоб ми сьогодні перевірили наше ходження перед нашим Богом. Господи, як ми стоїмо перед лицем Твоїм? Господи, може, оце таке положення наше в розслабленому виді ми сьогодні стоїмо перед Ним. І немало, брати і сестри, тої такої страху перед Господом. Я хотів би, щоб зараз Господь, Він діяв і благословив нас. Я хотів би, щоб ми зараз ще коротенько помолилися, щоб ми зараз звернулися до Господа. Господи, освяти серця наші, Боже, наповни Духом Своїм Святим, і щоб, брати і сестри, на це місце зійшла Божа благодать, щоб Бог, Він наповнив нас Духом Святим. Ми сьогодні зранку були в служінні там в Клівленді на собранні. Знаєте, і Бог, Він так багато закликав, а серця вони були черстві і не відреагували на Божу благодать. А я знаю, що сьогодні Господь, Він говорить Святим Духом. Він сьогодні є тут присутній, бо Слово Його каже, бо де двоє чи троє зібрані в ім'я Моє, там я є серед них.
Давайте, брати і сестри, ми не будемо закривати нашого серця, а ми відкриємося: Господи, переглянь, переглянь наше серце, чи в правильному ходженні ми перед Тобою стоїмо. А я знаю, що Господь, Він із щирими, Він поступає щиро, а з лукавими по лукавству. Давайте ми піднімемось на наші ноги і звернемося до нашого Господа. Амінь.